Що таке аероскороварка YUMMY? YUMMY – це десять приладів в одному, що значно заощадить місце на кухні, адже аероскороварка YUMMY функціонує не тільки як мультиварка-скороварка, а ще й як аерогриль, фритюрниця, електроплита, електродуховка, мікрохвильова піч, хлібопіч, пароварка, йогуртниця, сувід та сушарка для овочів і фруктів. YUMMY – це вбудований аерогриль, що робить ваші страви ще смачнішими. На відміну від фритюру, страви набувають характерної текстури та вражаюче смачної скоринки без смаження в олії. Це означає, що будь-яка їжа, приготована із аерогрилем, містить на сімдесят відсотків менше жирів, ніж після приготування у фритюрі. YUMMY – це об'ємна чаша на шість літрів та потужність тисяча двісті ват, що дозволяє готувати для великої родини в півтора рази швидше звичайних мультиварок. Такі можливості особливо корисні під час неочікуваного візиту гостів або коли ви поспішаєте у справах. YUMMY – це легкість у застосуванні та догляді, адже аероскороварка YUMMY вже має сімдесят шість автоматичних режимів та власну кулінарну книгу із понад триста рецептів. Окрім того, ви можете самостійно створювати власні програми. Зручність застосування забезпечується розширеним набором аксесуарів, що йде у комплекті із аероскороваркою. У наборі ви знайдете мірну чашу, ложку, черпак, решітку для пару і жарки та корзину для смаження. YUMMY – це сучасне антипригарне покриття Suna Japan, що не тільки зберігає страву від утворення канцерогенів та прилипання до поверхні, а ще й дозволяє мити чашу у посудомийній машині без втрати своїх властивостей. Гумове кільце на кришці скороварки легко знімається для якісного догляду за аероскороваркою YUMMY. То що таке YUMMY? YUMMY – це дуже смачно.